Майже 90% туристів – українці. Іноземці відвідують Львів здебільшого як волонтери. Здавай кров, надихайся культурою. У Львові донорам дарують безкоштовні квитки до театрів і музеїв. Воював у лавах добровольчого корпусу та загинув у боях за Бахмут. Історія дружини військовослужбовця. Російські військові влучили у пасажирський вагон потяга Херсон-Львів, який зупинився на Херсонському вокзалі. Про це повідомили у телеграм-каналі Укрзалізниці. Поранення отримав провідник. На момент обстрілу посадку розпочато не було. Пасажири перебували в укритті. Поїзд до Львова зі 116 пасажирами на борту відправився з Херсона із затримкою 14 хвилин. Фото пошкоджених вагонів оприлюднили на фейсбук-сторінці ДСНС. Ці вагони замінили на станції Миколаїв.
Богдан із мамою Діаною відпочивають на площі Ринок. Вони родом із Павлограда на Дніпропетровщині. Хлопець вже 7 років живе у Львові. Маму запросив на декілька днів в гості та показував їй місто.
Це центр, це різні парки, наприклад, це парк культури, Стрийський парк або Алтайки. От, ну і також по таким не дуже популярним місцям, як, наприклад, у Франківському районі. От і там такі дуже милі вулички. І їй це дуже сподобалося.
Львів завжди зустрічаю дуже радо. Я дуже люблю Львів. Тут просто, ну, я приїхала за настроєм, бо вдома трошки страшно. Тут відпочила.
А ці люди приїхали із польського міста Краків. Каміль Хабер розповідає, встигли відвідати Львівську оперу, Личаківський цвинтар, Вірменську церкву та інші пам'ятки архітектури. Попри війну, приїхали на 5 днів.
Nie baliśmy się.
Не боялися, щоправда, були певні перестороги, бо відомо, що через війну є певні загрози. Але зважаючи на те, що Львів є досить далеко від територій, де ведуться бойові дії, ми вирішили ризикнути, і виявилося, що не даремно, бо місто дуже гарне.
Найбільшою популярністю користуються тури вихідного дня, розповідає менеджер із туризму Святослав.
Щодо екскурсій по місту, пішохідних теж значно більше учасників приходить на пішохідні екскурсії, ніж, наприклад, попередній місяць. Ну і так само автобусні екскурсії по місту теж добре формуються групи.
Тиждень в центр туристичної інформації звертаються в середньому 300 людей. Про це розповіла керівниця міського управління туризму Христина Лебедь.
Люди не планують заздалегідь свій відпочинок. Вранці ще можуть бути відкриті броні у готелях чи місця У туристичних мандрівках, а вже за кілька годин до обіду вони можуть заповнитися. 80%, 90% – це є гості українці. Київ, Одеса, Запоріжжя, Харків – це є основні міста, з яких приїжджають до Львова гості. Ну і звичайно, що ми зустрічаємо і іноземців, їх є, звичайно, що вкрай менше, ніж було попередні роки до ковіду і до початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Однак це є гості з Польщі, Великобританії, Голландії, іноді Ісландії.
За словами Христини Лебедь, здебільшого туристи перебувають у Львові 2-3 дні. Ірина Качмарик, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
На пунктах пропуску Рава-Руська, Краківець та Шегинів провадять систему онлайн-бронювання перетину кордону «Є чергу». Про це повідомили на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Реєстрація водіїв в електронній черзі розпочнеться з 8 травня. До кінця місяця «Є черга» працюватиме в тестовому режимі. Цей сервіс безкоштовний. Зареєструватися треба заздалегідь, а не безпосередньо в пункті пропуску. Сповіщення про наближення черги надходитиме в електронний кабінет та у вигляді СМС та телефонних дзвінків. Як повідомили на сайті ОВА, з середини травня перетин кордону для вантажівок буде можливим лише за онлайн-записом. Сьогодні на Львівщині попрощались із військовослужбовцем Михайлом Білинським. Про це повідомили у телеграм-каналі Львівської обласної військової адміністрації. Михайло Білинський – житель села Сможе Косівської громади. Загинув 17 березня 2023 року при виконанні бойового завдання на Луганському напрямку. Військовослужбовцю було 27 років.
Олексій Вознюк прийшов здавати кров уже вдесяте. Чоловік навіть має спеціальне посвідчення донора.
Це один з напрямків, які ми можемо допомогти нашим Збройним силам. Хто волонтерить, хто ще щось робить. Це не важко, це майже безболісно, це нічого не коштує. Раз на 2 місяці спокійно, або частіше, якщо це компоненти крові, можна здавати частіше, якщо це тромбоцити.
У травні у Львівському обласному центрі служби крові стартувала акція «Здавай кров, надихайся культурою». Усім донорам після забору крові дарують квитки на безкоштовне відвідування закладів культури.
Це сприяє донорству, це заохочує до донорства, і це як невеличка подяка за ту добру справу, яку роблять наші донори. У середньому, щоб ми мали такий повноцінний запас, ми орієнтуємося на 70-80 чоловік в день.
Так, останні дні ми маємо більше 60 чоловік. Крім того, ми організуємо виїзди.
До акції доєдналися Львівська опера та драмтеатр імені Марії Заньковецької, а ще заповідники Нагуєвичі, Тустань та декілька музеїв, зокрема Львівський музей історії релігії.
На сьогоднішній день у нас ще є представлена останні буквально дні, це в нас є виставка відомого львівського графіка Миколи Опанащука. Це є професор Львівської національної академії мистецтв, Львівської академії друкарства. Крім того, в нас ще діє виставка, присвячена творчості Симона Чеховича. Симон Чехович – це є живописець XVIII століття, який дуже активно працював на теренах України, Польщі, Білорусі, Литви. В нас у фондах є представлено трошки його робіт.
А Львівський національний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької пропонує такий репертуар на травень.
В травні ми чекаємо глядачів на нову унікальну виставу Семена Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Ця назва, яка дуже часто трапляється в афішах театрів опери, але цього разу вона буде абсолютно іншою. Постановники зробили її нарешті справді українською, повернули її до її коріння, бо насправді дуже багато років ця вистава була засмічена такою радянською ідеологією.
Наразі передбачили 500 квитків до театрів і музеїв, розповідає ініціатор акції Захар Меляник, який входить до опікунської ради Центру служби крові.
В участі в цій акції беруть два національні театри, вісім обласних музеїв. Знаємо, що зараз доєдналася до нас вже до цієї акції Національна філармонія. Також знаємо, що багато закладів культури з громад Львівщини мають на меті доєднатися. Ну, знаємо точно, по Дрогобичині вже такий запит є.
Акція триватиме до кінця травня. Здати кров можна щодня у будні з 8:30 до 13 години в обласному центрі крові на вулиці Пекарській. Ольга Іващук, Олег Греб, Володимир Стадник. Суспільне новини Львів.
Су-35, отой останній наш шматок. Останній літак, самий такий дорогий, самий крутий на Росії.
Сергій Науменко відламує шматок ворожого літака. Він займається створенням брелків з епоксидної смоли. Сувеніри згодом розігрують на аукціонах, а гроші скеровують для Збройних сил.
Сама смола, затверджувач, який цю смолу полімеризує. Ось. І собі наливаю в певному співвідношенні.
Згодом це перемішує і ставить у спеціальну ємність апарату, де з рідини виходить повітря, і заливає у форму.
Кладу цією стороною. От. А зверху вже Буду малювати отакий вогник. Так от.
У цій формі суміш застигатиме 2 дні. Сергій показує, як згодом шліфує виріб вже на готовому варіанті.
І в мене така педалька для старту. От, і починаю кожну сторону обробляти.
Сергій з Маріуполя за фахом теплоенергетик. Вже під час навчання захопився створенням виробів з епоксидної смоли. Після початку повномасштабної війни виїхав з рідного міста. Спочатку подався до Дніпра, та згодом з сім'єю переїхав до Львова. Тут одразу почав шукати обладнання, щоб продовжувати займатися улюбленою справою.
Київський журналіст, ну, воєнний кореспондент Петро Шуклінов. Він мене знайшов ще влітку, шукав майстра типу по заливці смолою. У Львові то зустрівся з другом цього Петра, і він мені передав перші шматки від ЗРК «Оса». Ну, типу, звичайна якась машинка, яка там стріляє. І попросив зробити 10 кулонів. Я кажу, я зроблю 20 з цього. Все порозбивав, в силіконові форми позаливав. І, ну, коротше, зробив брелки, всім все сподобалось, і вони їх розіграли і зібрали там одразу там 1500 і купили 3 пікапи.
Також, розігруючи власні вироби, зібрав гроші на дрон для брата дружини, який воює. Наразі збирає на ще один.
Ось, готово.
Іванка Дусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Найбільшою цінністю для нього було захистити мене і наших дітей, захищаючи всю Україну.
Єва Фіалка говорить про свого чоловіка Дмитра на відкритті виставки проєкту «Наодинці». Героїнями стали жінки, які втратили коханих людей через російське вторгнення.
Оця, де я з донькою, вона для мене найбільш навантажена. Тому що ми обрали місце, де ми з чоловіком часто бували вдвох в нашому будинку. У нас в будинку взагалі все дуже помінялося, і в тих кімнатах, де раніше ми жили з дітьми, зараз живуть наші переселенці з Харкова, тому я в тих кімнатах не буваю майже. Але ми піднялися туди на цей балкон на третьому поверсі, щоб зробити світлини там, де ми з ним часто були вдвох.
Єва та Дмитро Фіалка познайомились у 2015 році у Львові. Одразу почали зустрічатись. Цього ж року пара одружилась. У них двоє дітей.
Головна риса, що я завжди мені спадає на думку, коли я про нього думаю, це те, що він був дуже добрий. Він Завжди з усіх сил намагався згладити всі конфлікти. Не тільки свої, а й інших там своїх друзів, знайомих, які, коли він бачить, що назріває конфлікт, він завжди намагався їх якось згладити, щоб вони не посварилися. Та нічого, та подивися на все позитивно. Завжди з посмішкою, завжди він казав, думай добре і буде добре.
Дмитро був футбольним тренером. У нього був військовий досвід. Він 3 роки служив в армії оборони Ізраїлю. Як тільки почалась повномасштабна війна, він пішов захищати Україну у лавах добровольчого українського корпусу ЗСУ. Загинув 1 вересня у боях за Бахмут.
На початку війни, коли мама моя навіть всі йому казали, що ну, збирайся і їдь в Ізраїль, ти ж можеш їхати в Ізраїль. Він казав, ні, ми відвоюємось і будемо далі жити в своєму маленькому гарному світі, в своїй сім'ї.
Світлини Єви та інших героїнь проєкту «Наодинці» можна побачити на першому поверсі порохової вежі.
Я завжди дуже стараюся тримати руку на пульсі, розуміти, що зі мною відбувається, чи не занадто я заглиблююся, чи надто я поринула в цей сум, щоб перестати реагувати на життя навколо. А реагувати треба постійно, тому що діти не дають розслабитись. Ніколи їм завжди потрібна увага. І емоційна увага в першу чергу.
Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.